Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Надія Савченко зараз на фронті продовжує грати в генералісімуса та давати вказівки вищому військовому керівництву України. Зараз стало відомо більше подробиць про те, як офіцер Збройних сил України Надія Савченко в червні дві тисячі чотирнадцятого року потрапила в полон до бойовиків Ел Ен Ер. Необдуманий вчинок Савченко призвів до великих втрат особового складу і бойової техніки Збройних сил України. Хронологія подій: сімнадцятого червня дві тисячі чотирнадцятого року в районі селища Металіст під Луганськом. По розповідей безпосередніх учасників бою з батальйону «Айдар» опублікована на сайті журналіста Олександра Аргата, редактора телеканалу «Еспресо». Тепер, коли ви трохи вже готові чути правду про те, ким була і що робила Надя Савченко в армії і за що отримала прізвисько Куля, можна і розповісти. Поки вона була в полоні, це було неетично. Тепер, коли вона претендує на якесь політичне лідерство, таких перешкод не бачу. Правда, ті, хто мав з нею справу, до сих пір не горять бажанням публічно обмовляти народного героя, хоча й обурюються, що її таким вважають, написав Аргат у Фейсбук. В той день Генштаб сухо повідомляв про якийсь несанкціонований наступ Айдара на позиції бойовиків і висунення бронегрупи на підтримку батальйону. Це був чорний день безглуздих втрат в людях і техніці, зазначив журналіст. За його словами, немає підстав не вірити авторові оповідання, викладеного нижче. Розповідь бійця, який брав участь у бою, в якому потрапила в полон Надія Савченко. Наді нібито надійшла інформація від людей з її вертолітного полку, що з Луганська поїдуть гради, які відстрілялися по щастю. Надя вирішила самостійно організувати операцію по їх знищенню. Вона таємно зібрала групу семи осіб, кількість, можливо, не точно запам'ятав, в яких на всіх було три ер пе ге сім. Про це не знав ні Сергій Мельничук, ні Валентин Лихоліт, командир і начальник штабу Айдара. Надя сказала, що якщо вони знищать гради, то учасникам цієї групи дадуть Героїв України. Але Надя не знала, що перед градом буде передова група чоловік тридцять п'ять на легковому транспорті. Ця група і загнала бійців Айдара в підвал гольф-клубу. Викликати підмогу їм вдалося по мобільному телефону. Мельничук своїм «Лексусом» почав возити айдаровців на допомогу. О четвертій ранку зав'язався бій з першою групою в сім чоловік. Там поранили Лихоліта. Наді сказали, щоб вона очолила операцію з надання допомоги. Надя зібрала групу, яка поїхала на танку сто двадцять восьме О Т Б Р, але танк проскочив поворот на гольф-клуб і виїхав на блокпост Ел Ен Ер в Металісті. Виявилося, що в танк не встигли заправити боєкомплект. Пострілом з ер пе ге всю піхоту збили з танка. Танк взяли в якості трофея. Далі на допомогу викотилися три Б М П тридцятий О М Б Р. Одну Б М П підбили, дві взяли в полон. Далі приїхав Б Т Р вісімдесят О Р М Б Р. З трофейної Б М П один росіяни влучили в цей Б Р Т.
Людські втрати я точно не скажу, але значні. Танк ще воює в складі другої А К Л Н Р. Також Олександр Аргат додає дещо інший коментар по цій історії від іншого учасника подій зі складу спецназу. Мовою оригіналу. Было немножко иначе. На гольф-клубе осталось пять придурков-айдаровцев-мародеров, которые, увидев элитный алкоголь, решили все попробовать. Утром сепары вернулись, и эти придурки начали вопить о помощи. Эта манда решила поиграть в командира, начала кричать на танкистов, чтобы они заводились и помогли вытащить ребят. При этом танк был не заправлен ни Б К, ни горючим. Доехав до сепаров, он заглох. Она туда завела всех остальных. Одна бэха проскочила сепаров, отстрелялась и через поля вернулась, а одну мы нашли ночью, когда ходили в разведку и вытащить раненых. Мы еще там арту и авиацию приводили, и эту историю подтвердили айдаровцы, которые там были. Розкритикував після повномасштабного вторгнення Савченко і блогер Олександр Коваленко, який зазначив, що всі наміри Савченко заключаються в одному – безглуздо йти в атаку, що грає на руку лише ворогу. То на чиїй стороні Надя? До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.